Ми йдемо у більш такий широкий світ. Нелегко було нашим предкам. І як не загубитися в цьому світі? Ми маємо все по два. Далі вже от 20 століття було таке більш багате, з якої віри. Там я вас статистикою не порадую, трошки дам історії. Міжконфесійний шлюб. Тоді це називалося не таким словом, називалося зміна віросповідання. Так? І от я, перечитуючи це, якось задумалася і потім згадала, що в принципі я сама перебувала у міжконфесійному шлюбі. Адже коли я виходила заміж, я була на той момент ходила до православної церкви, а мій чоловік був римокатоликом. І якось мені це питання так запало в душу, і я паралельно завжди це, от, якщо я щось вичитувала, то завжди дивилася оце, як воно відбувалося за ці останні 100 років. Тому якось тему так і сформувала. Ну, взагалі, тепер навіть на цьому тижні я зрозуміла актуальність цієї теми. Чому? Тому що я звернулася у відділ статистики, я вас статистикою не порадую, <laughs> тому що, по-перше, мені задали запитання, а що таке міжконфесійний шлюб? Що мене дуже здивувало навіть двоє людей. Тобто люди, мабуть, до сих пір не дуже розуміють, що це є таке. І друге, це мені сказали відділ статистики, що таких даних у них немає взагалі, не то, що тепер за останній період, а взагалі їх немає. Тому маємо актуальну тему, маємо цікаву тему і взагалі ту тему, яку частіше порушують богослови, і цей стенд мені дуже добре це тепер підтвердив моє твердження, тавтологія, що це в основному канонічні питання церкви, так, любої церкви, я тепер не маю, ну, скажу так, більше релігії, тобто не говорю конкретно про конфесію, а релігію. Ну і, значить, я вирішила так, що чому історикам трошки не можна поглибитися у це питання і його розібрати. Ну, скажу так, основна така ідея моєї буде лекції, це в кінці ми з вами, я постараюся вас запитати, чи я вас, можливо, переконаю на свою позицію, чи ви все ж таки залишитеся при своїй думці. Це питання у мене виникло і, мабуть, виникає і буде виникати завжди. Це що таке міжконфесійний шлюб? Чи це є, скажімо так, зміна або зрада, як часто звучало це слово, зречення, навіть такі слова, своєї традиції, або це є навпаки збагачення свого духовного світу, тому що зустрічаються два різні світи, так? Ми звикли на Закарпатті більше розглядати це у площині греко-католик, наприклад, православний, ну, взагалі католик, православний, там це найбільш поширені міжконфесійні шлюби. Ну, протестант, звісно, православний, протестант, католик. Але є ще і інші міжконфесійні шлюби, як тут представлені на стенді, це між ісламістами, так, і християнами, це між іудеями і християнами. Ну, між іудеями і ісламістами, ну, мабуть, є, але я не знаю. Поки що це питання дуже таке, скажімо так, гостре, <laughs> між якраз, там більше міжконфліктне, аніж міжконфесійне.
Ну, і тому я от вирішила цю тему так, скажімо, зачепити. Тим паче, що ця тема не тільки для мешканців Закарпаття, ну, тобто для мешканців мається на увазі, але й для тих, хто приїхав познайомитися з нашими традиціями. І тому я вирішила і приплести сюди трошки традиції, не тільки міжконфесійні шлюби. Щодо традицій, то взагалі трошки дам історії. Взагалі будь-яка релігія, скажімо так, класична, я це назву, не з самих початків заснування і так далі, вони не те, що не заохочувалися міжконфесійні шлюби, а скоріше навіть заборонялися. Чому? Тому що вважалося, що якраз в ті часи вважалося, що це буде змішання, воно не йде на користь. Тобто вважалося так, що церква кожна мала свої певні догми і вважала це правильним, і часто називалось інших, скажімо так, інакодумців або з іншої релігії вважалися чужинцями, вважалися навіть завойовниками, вважалися, ну, скажи відоме слово в католицькій церкві єретики, схизматики і тому подібне. Тобто, в принципі, міжконфесійні шлюби на ранніх етапах церкви практично вони були, <laughs> грубо кажучи, відсутніми. Далі вже от 20 століття було таке більш багате на це все, особливо, ну, трошки я перескочила, скажу так, якщо брати католицьку церкву, то після реформації вже певною мірою пішли певні зрушення. А от особливо це питання гостро постало на якраз 20 столітті. Ми розуміємо, чому. Тому що пішла певна глобалізація вже відтоді, а 21 століття – це взагалі вже настільки глобальні процеси, які, як ми бачимо, знайомства в інтернеті, люди літають, ну, з коронавірусом трошки не літали, але зараз вже знову трошки літають, знайомляться, і це питання стає дуже таким актуальним. Я зрозуміла, що ця тема буде тільки надалі набирати обертів. Тобто ми будемо стикатися, будемо змінюватися, мабуть. І як не загубитися в цьому світі, скажімо так, в такому різноманітному, в такому, який нас трошечки навіть, можливо, поглинає. І от ми з вами будемо до кінця лекції робити певні висновки. Чи ми вистоїмо і вистояти, що мається на увазі, чи закриватися, чи навпаки відкриватися і закликати до себе. От ми маємо так само вже тепер на Закарпатті цю ситуацію. Чи ми будемо дружньо простягати руки, чи нас будуть розуміти, чи ми будемо розуміти. Це певний теж стик світів. І я надіюся, що я вас якось, можливо, чи не знаю, я ще сама до висновків певних не прийшла, якщо чесно. Але я як історик скажу так, що я би дуже хотіла, щоб традиції все ж таки зберігалися. Можливо, хай буде з різноманіттями, з нововведеннями, але щоб вони, скажімо так, щоб дитина не була відомим нині слово маргіналом, так? Тобто, щоб вона знала певне, або людина, яка формується, знала своє минуле, знала своє коріння і от з цим йшла по життю. Ну, скажу, я взагалі буду старатися прикладами все розповідати, тому що от як тепер з фільмом вийшло, ну, скажімо так, так я, мабуть, цікавіше сприймається.
Я розпочну з 20-30-х років минулого століття. На Закарпатті, ну тоді Підкарпатській Русі, правильніше сказати, було в основному конфесій, ну, було різноманіття конфесій, але вони були, в принципі, більш-менш, скажімо так, певні течії, які стабільно співіснували одна з одною. Це були, тоді в той момент було більше греко-католиків, які сповідували греко-католицизм. Далі римо-католики, православні і протестанти десь приблизно завжди були на одному рівні. І іудаїзм, звісно, у нас тоді, ми розуміємо, що до 44-го року, там взагалі там до 40-х років було досить багато, тут навіть буде фотографія єврейського весілля. Весілля були традиційними в основному. Щоб ви розуміли, було дуже-дуже складно змінити конфесію. Уже потім, скажімо так, ще навіть виділю, тобто до приходу чехословацької влади на Підкарпатську Русь, так, було взагалі складно. <laughs> Далі трошки демократизувалося суспільство, зараз я про це розповім, вже було трошки, скажімо так, внесли світських таких змін, і там уже ставало трошки легше. Для того, щоб змінити віросповідання, потрібно було офіційно звернутися до свого пароха, чи це, ну, будь-якої конфесії, так? Він мав вам при двох свідках. Він мав вам, ви це офіційне звернення мали письмово залишити, його мали, за нинішніми словами скажу, завізувати і відправити до, ну, єпископа, чи там вже у кого, в якій релігії, там, чи равини і так далі. Тобто це був цілий процес. І як ви розумієте, мабуть, людям десь було простіше просто не одружуватися. Якщо це був міжконфесійний шлюб, мається на увазі не йти до церкви, чи там, ну, взагалі не брати церковний шлюб, скажу так, загально. Яскравий приклад цьому ми зустрічаємо на вже згаданої мною сторінках «Душпастиря» офіційного видання, де є такий випадок, скажімо так, розслідується, так, де батько є, мама є римо-католик, так, значить, батько є греко-католик, а дитина є нехрещеною. Ну, вона, я так розумію по розповіді, що вона перебуває у, ну, здоров'ям щось не так, народилась дитинка досить квола. І тоді в нас на Закарпатті до сих пір, до речі, це часто в селах особливо є, що треба хрестити якнайшвидше, так? І тим паче, коли дитина перебуває в такому стані, то взагалі спішать. Ну і тут був поспіх, а батьки не були у церковному шлюбі. І стояло питання, чи взагалі священик має право ту дитинку похрестити.
І щоб ви розуміли, була досить така довга процедура цього всього діла. І все ж таки дозволили ту дитинку похрестити, але з умовами. Умова мала бути перша, це те, що дитина має рости в католицьких традиціях, тому що це звертання було до греко-католицького священника. Друге, це обов'язково мали дати таку письмову згоду, що хресні батьки будуть духовно, ну, дбати про духовне зростання дитини. І третє, це було те, що батьки подумають, їм будуть давати настанови, що вони мають йти до церковного шлюбу. І ось такими прикладами ми розуміємо, що нелегко було нашим предкам <laughs> в міжконфесійних взаєминах. І взагалі, коли я готувалася до лекції, я вже більш розширила трошки свій кругозір і бачу, що тут, ще раз повторюсь, дуже гарний стенд підготували, що, звісно, це не було навіть на території всієї, ну, сучасної, скажу так, України, це не було якимось новим явищем. Тобто ці шлюби завжди були і будуть, але в той момент це дійсно складало таку, ну, скажімо так, щоб от залишитися в міжконфесійному шлюбі, тоді це треба було дуже кохати один одного, <laughs> поважати, любити і хотіти бути разом. В принципі, я прочитала дуже багато свідчень, і особливо вже з 21 століття, це, як ви знаєте, в 20 столітті теж в другій половині особливо не було такого поширення, це різні течії, там так, баптистка, наприклад, там адвентисти і тому подібне, які теж тепер, ну, скажімо так, часто, ну, пересікаються між собою, тому що ви ж коли починаєте з людиною знайомитися, ви ж не питаєте, ти звідки там, ти з якої віри, там, <laughs> скажімо так. І навіть я знаю, в моєму, навіть, ну, у нас у місті були такі ситуації, коли люди просто розходилися. Вже доходило до весілля, батьки одні були проти, другі були проти, згоди не дійшли, і молоді люди так і розходилися. Тобто, уявляєте, наскільки це глибоке питання, ніби яке для нас так здається поверховим. Особисто в мене було як, на власному досвіді скажу. У нас зразу постало питання, що, ну, по класичній ще схемі я йду за чоловіком, але після того, як я ознайомилася з, скажімо так, з церквою, мені там стало комфортно, і я сама особисто вирішила все ж таки відвідувати католицьку церкву. Повернуся знову ж таки у 25-й рік минулого століття, трошки так вас буду, як кажуть, оживляти, щоб ви не сумували. Значить, коли от я вже нагадала, сказала, коли Чехословацька республіка прийшла на Закарпаття, тоді в певною, ну, Підкарпатську Русь певною мірою Вони ввели, скажімо так, прийняли новий закон, так і називався Закон про взаємовідносини між різними віросповіданнями. І там окремим було таким пунктиком це міжконфесійні шлюби. Там було, до речі, навіть про кладовище, як їх правильно використовувати, де хто має право і тому подібне. Тобто дуже такий розширений закон. Він у нас, до речі, там відкритий. І саме про шлюби була мова про те, що ввели таку, скажімо, таке нововведення, що людина мала право вже особисто звертатися не в церкву, не до пароха, а до мерії. Просто в мерію мала право занести або словесно зайти і сказати, або занести заяву письмову, що вона вирішила змінити віросповідання. І протягом місяця, тобто нічого не змінюється, як і сьогодні, всі державні установи, місяць розглядалася заява і давався дозвіл або не дозвіл на перехід з одного в інше. Ну, ви розумієте, що світська влада, я думаю, не дозвіл не могла не дати. Тобто це більш таке було, мабуть, рішення, щоб і церковних діячів заспокоїти, так, і людям дати більше волі. Тобто, ну, це таке компромісне рішення було, мабуть, тому що, щоб ви розуміли, в 20-30 роки це не солодкі часи, скажімо так, особливо загострені часи міжконфесійних взаємин між греко-католиками і православними. І чехословацька влада мусила лавірувати між цими двома конфесіями. Мабуть, цей закон, скоріше за все, під них і більше і прийнявся. Тобто, щоб людина могла сама собі вибирати, щоб не було ось цих розбірок між церковними діячами, то от світська влада взяла на себе цю нішу, скажімо так. І от в них є такий пунктик, наприклад, що коли ви одружуєтеся, то мають право вирішувати, так? Тобто між собою подружжя має вирішувати, вже не було такого, що за чоловіком іти, або там. Ну, тобто вони дали право вирішити між собою, подружжя вирішило, і питання стояло дітей, так? Кого це найбільше, як кажуть, вразливих таких малесеньких, які приходять у цей світ, грубо кажучи, чистою книгою. І вони дали такий, ну, цей пункт записаний в законі, тобто, в принципі, у мене так було в родині, я зараз про це скажу. Вони дали такий, ніби пораду, чи як це, якщо народжується хлопчик, він йде за батьком. Якщо, наприклад, вирішили все ж таки один ходити в одну церкву, інший в іншу, а якщо дівчата народжуються, йдуть за мамою. І було ще таке, як незаконне або законне народження дитини. Звісно, що якщо це стосувалося світського шлюбу, то в церкві ця дитина визнавалася незаконно народженою, так, якщо не було церковного шлюбу. І виходило так, що ніби поділили. Тобто, по великому рахунку, Нічого поганого, так? У мене так було у мого, ну, не знаю, у нас на Закарпатті кажуть стрийко, <laughs> знайомтеся з новими словами. <laughs> А це брат мого батька. В нього дружина була реформаткою, він був православним. Дві дочки хрещені в реформатській церкві, син хрещений був у православній церкві. І всіх все влаштовувало. Завжди питання стоїть у святах. Якщо це вже ми говоримо про християнську спільноту, то це розходження в календарі. Ну, і там певні. Якщо ми говоримо вже про більш такий широкий, так, тобто якщо це між християном і кимось, то це взагалі розходження у всіх святах, так? І, скажімо так, тут уже теж треба доходити певної згоди. Або ви святкуєте одні свята, або дружина там переходить, скажімо так, чи перехрещується, ну, так, в іншу релігію, якщо це юдаїзм або іслам. Якщо це християни, то я на Закарпатті проблем зі святкуванням взагалі не бачу. Навпаки, це плюс. Ми завжди про це жартуємо, що в нас є два Різдва, у нас є два Великодні, ми маємо все по два. І абсолютно це нікого, скажімо так, не коробить, навпаки, <laughs> це всіх радує. У нас гуляють з 1 січня навіть по 15 лютого, тому що от у нас зараз 2 лютого буде ну, так, стрітання, а ну, по юліанському буде 15 лютого. Тому якби на Закарпатті, як на мене, тому ця тема десь, звісно, з такою особливістю нашого краю, так, де проживає понад 100 національностей. І виникла ця тема, тому що поки що тут завжди вживалися практично всі, розумілися всі. І ось я так трошки промоніторила без статистики, тому що її немає. Треба десь якось це питання спитати, у кого, хто б міг вести цю статистику, що у мене серед знайомих практично кожен третій шлюб міжконфесійний. Уявляєте? Оце серед моїх знайомих кожен третій шлюб практично міжконфесійний. Я би сказала, навіть більше міжконфесійних, ніж між однією конфесією. І я так, з огляду на те, що, як я вже сказала, йде певна глобалізація, певні зміни. От ми бачимо позаді мене, я просто повернусь до фотографій, таке колоритне верховинське весілля на Міжгірщині. Це 30-ті роки. Як ви бачите, люди ще 100 років тому дуже були такі, скажімо, законсервовані, мабуть, так? Тобто люди одягали саме навіть того регіону, де вони проживали. Тобто там на Міжгірщині одягали специфічний одяг, так? Гуцули одягали специфічний одяг.
Якщо я не помиляюся, то це у нас Іршавщина, це у нас Великоберезнянщина, Люта, так? Це у нас Берегівський район. До речі, зверніть увагу, це угорське, я так, скоріш за все, думаю, весілля, що тут видно по одягу і наречена вже в, ну, більш-менш весільній сукні, правильно? Тобто не в національному якомусь там одягу, а у весільній сукні саме. Далі це у нас Рахівщина, зрозуміло. Тобто, ви бачите, це є Мукачівський район, Мідяниця, велике весілля, таке, як ви бачите, було. І от як ви бачите, тут от по фото видно, що люди 100 років тому були, скажімо так, ну, дуже традиційно законсервованим, так як я сказала. Тобто кожен регіон мав свої традиції, свої звичаї, вони дотримувалися. І тут, розумієте, я вам скажу, що я на своєму маленькому, ніби недовгому житті дуже була на багатьох весіллях, тому що в мене велика родина, багато двоюрідних сестер і братів, але це було 90-ті. І щоб ви розуміли, це вже пішла мода така, європейсько-американська, я би так сказала. І сукні були вже, звісно, по моді. Значить, традиції таких, як моя бабуся ще мені розповідала, вона з Іршавського району, коли молодий вів спочатку всі йшли до молодого, забирали молодого по селу, йшли за молодою, або в деяких селах було, що не мали зустрітися посередині. Спочатку гуляли в одних весілля в хаті, потім в других. Там було обов'язково, що молодий мав завести невістку до хати, незважаючи на те, чи вона буде там жити чи ні, але типу познайомити і тому подібне. Я вже таких традицій, на жаль, не застала. Єдине, я була на такому весіллі в 2008 році, я була першою дружкою, бо в нас так не кажуть на Виноградівщині, але я була першою дружкою у своєї сокурсниці. От у них ще таке було. Це було СМТ Дубове Тячівського району. Щодо низовинних районів, ви бачите навіть по фото, вони завжди були трошки такі, скажімо так, мабуть, передові, або якось мода, можливо, більш швидше просочувалася через кордон. <laughs> І там було більше завжди осучаснене вже весілля. Хоча угорські села, я була у Вілоці, там теж Є свої традиції, тобто в них теж є ці цікаві такі староста, по-нашому говорити, да, який там спеціальний одяг у них національний є, в них все дуже весело, до речі, з цими чардашами. От у мене на весіллі чардаш, у нас взагалі на Виноградівщині чардаш — це обов'язково, а на Тячівщині, де я була, це коломийки, так? Тобто там, ну, взагалі гірські райони — це в основному коломийки, оці танці так само.
І, можливо, мені десь стало сумно, коли я почала це, ну, от, скажімо так, ностальгічно вдарилася в 90-ті, згадала, тому що тепер, наприклад, у моїх друзів на весіллі вже чардаш мало у кого грає. Взагалі весілля перестали бути як таким, можливо, навіть у нас як було раніше, ну як це дівчина і без весілля, так? А тепер це, в принципі, я бачу, що це переходить у більш таке між двома людьми. Тобто у мене дуже багато друзів, які там просто між собою чи з рідними пішли, одружилися, бо навіщо це все і так далі. Тоді Фейсбука не було. Ми це робили не для когось, а робили це для себе. І от у нас так на Закарпатті було прийнято гуляти, от пишно так, всіх скликати, родинно. Можливо, мені десь цього не вистачає. А як буде ще там через 20 років, я взагалі не знаю. Плюс, ну і от до чого в мене це все проситься? Проситься у мене все до того, що ми йдемо, мабуть, все ж таки, це, як кажуть, немає зворотнього процесу, ми йдемо у більш такий широкий світ. І головне в цьому широкому світі не загубитися, мабуть, якось співіснувати. І я би так сказала, що хотілося би так, щоб ці традиції певною мірою десь жили. Тому що ми можемо... Зараз я вже, наприклад, таке тільки в музеях бачу. Я таке, ну, більше, ну, можливо, десь там дуже в глибинках в селах ми це бачимо, але, в принципі, це вмирає. З іншого боку, ми бачимо цей рік. Весілля, ну, більше в українських, так, оце вишиванки, оце таке мода зараз пішла. Тобто, можливо, певний якийсь буде, скажімо так, повернення до цих традицій. Тобто люди почнуть все ж таки згадувати і цікавитися більше, і повертатися до тих, як кажуть, витоків, які ми мали. Ну, скажімо так, що з висновки з цих усіх таких моментів, я скажу так, що у мене серед знайомих немає, чи на жаль, чи на щастя, не знаю, але я не маю таких пар, які би були між різними релігіями. Так? Тобто є в нас, як я казала, там між різними конфесіями, але саме, скажімо так, із, там, можливо, якщо мусульманин там з християнкою, я таких знайомих не маю. Маю знайомих, які між саме протестанти, так і, наприклад, православні, так само вони мирно співіснують, скажімо так, ніхто нікуди нікого не змушує ходити, він ходить в свою, на свої служби, навіть і церкві і так далі, вона тримає своє, поважають один одного і живуть собі в мирі і злагоді. Міжконфесійний шлюб взагалі це таке явище, яке потребує, мабуть, дуже такої виваженості, я би сказала. Ну, то що любов, кохання – це будь-який шлюб потребує, а от саме міжконфесійний певної виваженості. І, мабуть, також тут є ще одне таке, що якщо пара націлена на пошук спільного, а не відмінного, так, то у них більше шансів, що буде ця сім'я, скажімо так, існувати і наповнювати, як я казала на початку, обмінюватися досвідом. Тому що якщо шукати відмінне, то зрозуміло, що будуть конфлікти. Якщо шукати щось, якісь спільні точки дотику, то, мабуть, все ж таки більше буде позитиву в цьому всьому.